Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні ми продовжуємо говорити про Першу світову війну. Як завжди, нагадую, що мої глядачі є найкращими. А все чому? Тому що вони не просто дивляться мої відео, вони активно їх лайкають, залишають коментарі. Отже, якщо ви цього ще не робили, не гальмуйте, не гайте часу, з вас підписка, лайк, коментар, а з мене короткий і змістовний урок, який допоможе розібратися з темою. А тепер переносимося у 1915 рік на Західний фронт, а там затишшя. Тривають лише позиційні бої, Антанта використовує перерву для модернізації армії та накопичення сил, а ось Німеччина використовує цей час для перекидання сил на Східний фронт. У квітні 1915 року сталося декілька важливих подій. В битві під бельгійським містом Іпр німці вперше в історії застосовують хімічну зброю – задушливий газ хлор. Також у квітні 15 року Італія завершила переговори з Антантою і за Лондонським договором заявила про розрив угоди з Троїстим Союзом. На Східному фронті у 1915 році австро-угорські та німецькі війська перейшли в контрнаступ, організували так званий Горліцький прорив. В результаті російські війська з великими втратами відступають. Австро-Угорщина та Німеччина захопили Польщу, Литву, частину Латвії, Білорусі, Галичину, Буковину і частину Волині. У 1915 році до блоку центральних держав приєднується Болгарія. В результаті спільних дій Австро-Угорщини та Болгарії була повністю окупована Сербія. Вона капітулює, так само робить і Чорногорія. Тепер переходимо до 1916 року. Досягнувши певних результатів на Східному фронті, німці запланували основні удари здійснити тепер на Західному фронті. У лютому-грудні 1916 року тривала масштабна битва під Верденом, або Верденська м'ясорубка. Був організований масований наступ німців із застосуванням новітньої зброї вогнеметів. Однак Франції вдалося зупинити ворога. У липні 1916 року відбулася битва на річці Соммі. Це вже був наступ англо-французької армії із активним застосуванням танків, однак він не дав значних результатів. Тим часом на Східному фронті Росія протягом червня-вересня 1916 року організувала Брусиловський прорив. Така назва походила від прізвища російського генерала Брусилова. Росії вдалося знову зайняти частину Волині, Галичини, Буковини і досягти Карпатських перевалів.
У тому ж 1916 році у війну на боці Антанти вступає до цього нейтральна Румунія. Однак румунська армія була дуже швидко розгромлена, і Росія була змушена для порятунку ситуації на півдні організувати новий румунський фронт. Окремо давайте згадаємо про війну на морі. Напередодні війни господарями моря вважалася країна Антанти. Північне море контролювала Велика Британія, Середземне море – це була спільна зона контролю британців і французів, Чорне море було під контролем Росії. Дії Німеччини та Австро-Угорщини були можливі лише у Балтійському та Адріатичному морі. Однак Німеччина поставила собі амбітну мету змінити ситуацію, в тому числі завдяки використанню підводних човнів. Вже у 1914-15 роках німці відправляють на дно військові крейсери, але найстрашніше і багато цивільних суден, як от британський корабель «Лузитанія». У 1916 році відбулася чи не єдина морська битва Німеччини та Великобританії за участю більш ніж 250 кораблів. Однак в ній було неможливо визначити переможця чи переможеного через взаємно великі втрати. Саме у 1916 році стало зрозуміло, що усі воюючі сторони переживають глибоке виснаження матеріальних ресурсів, наростало невдоволення населення, втома військових, все частіше солдати відмовлялися йти в атаки або браталися з ворогом. Люди все більше прагнули саме завершення війни. Панував дефіцит робочої сили через призов і загибель більшості чоловіків. Також починається спад виробництва. Уряди активно впроваджували державне регулювання економіки, однак це не завжди допомагало. В Німеччині ситуація вкрай загострилася. Почалося використання так званих ерзац-продуктів, в яких натуральні складові замінювалися на штучні. Однак це не допомагало, і в Німеччині розпочався голод. До того ж, Великобританія взяла під контроль всі колонії Німеччини. Це ще більше погіршило ситуацію. Вже у грудні 1916 року Німеччина запропонувала країнам Антанти переговори про мир, однак Антанта відхилила ці пропозиції.